Добрий день, слава нації! Останнім часом я багато чую про те, що в нас виникають великі проблеми з офіцерським складом З С У. Я вам поясню, звідки вони взялися. п'ятнадцятого березня двадцять другого року Зеленський, Залужний протягнули через Верховну Раду зміни до закону України про оборону. Стаття перша було добавлено таке поняття, як бойовий імунітет. Що це означає? А це все означає, що офіцери не несуть жодної відповідальності за свої дії. Не за втрату особового складу, ні техніки, взагалі ні за що не відповідають. Це перше в історії людства, коли офіційно законом з керівництва зняли всяку відповідальність за свої дії. А двадцять шостого січня двадцять третього року Залужний протягнув через Верховну Раду закон вісімдесят два сімдесят один. сто третя і чотириста сьома стаття цього закону фактично зробила солдат кріпаків. Мене вчили, що офіцер, справжній офіцер, командує за мною. А покидьок кричить вперед і сам при цьому ховається в тилу. Людина, яка особисто не від-, не відчуває небезпеки, може з легкістю наражати на цю небезпеку інших. Тому у нас так багато м'ясних штурмів. Якби ці м'ясні штурми очолювали офіцери, їх би було в сотні разів менше, а відповідних втрат було б менше. Але все по-іншому. Офіцери <clears throat> жодним чином не відповідають за свої дії. Тому дев'яносто відсотків наших офіцерів те, те <clears throat> штабні щурі, які ховаються в тилу і керують по монітору. Деякі з них навіть не виїжджають з своїх теплих домівок і керують по монітору бойовими діями. Нас напали орки, вони об'єдналися в зграю. А де наша єдність? Невже ви вважаєте, що, що з таким керівництвом ми виграємо війну? Смерть ворогам, зовнішнім і внутрішнім.